Так, далі перший етап у нас це, власне, вибір взагалі системи. І перше, що треба зробити, розібратися, власне, чого вона вам треба, підготувати критерії для вибору ATS саме для вашої компанії. У вас, наприклад, ось тут зліва є чек-ліст, так? Ну, тобто є вже приклад того, що, наприклад, ми для себе там приблизно використовували, але треба розуміти, що ці потреби мають бути ваші. Тобто можна піти запитати чат GPT, і це буде окей, він вам розкаже десь такі схожі критерії. Тим не менш, що тут дуже важливо, це чого саме ви переходите, чого саме ви шукаєте. Наприклад, умовно кажучи, якщо мені дуже потрібен Public API, та, може зараз в мене цього в системі немає, і взагалі, ну, без цього ми на нову систему не перейдемо. У нас теж це було правило. Ось тоді я додаю сюди в матрицю Public API, я ставлю в нього пріоритет must, тобто ми без нього систему не виберемо, воно точно має там бути. Відповідно, ну, в мене не буде сенсу розглядати інші системи, які цього не мають. От, ну і навпаки, якщо мені цього не треба, немає сенсу це додавати сюди в матрицю, так, бо я зможу вибрати систему, не дивлячись на це, так, можливо, вона для мене не має значення. Так, знову ж таки, що не менш важливо, пріоритизувати ці критерії, я тому вам тут додала пріоритизацію, щоб ви точно на це звернули увагу. Система може мати і буде мати багато фічі, ми можемо мати багато, а й ми хочемо це, а ще це було б круто. Але, власне, потрібно розібратися, де ці must и, які нам точно треба в системі, без них ми нічого не виберемо, а де у нас, наприклад, coulds, тобто це було б nice to have, було б круто, але не точно потрібно, тобто, ну, буде, то буде, ні, то ні. Ось, ну, дуже добре, що ви заалайнилися, щоб ви це розділили і, власне, знали, що саме для вас є абсолютно обов'язковим. Навіщо ще це знати? Бо ви не зможете наперед усе перевіряти, вам потрібно буде саме оці найбільш важливі для вас фічі і складові системи перевіряти потім на демо, ось, і перевіряти, коли ви взагалі, ну, хоч якось дивитеся, оцінюєте цю систему. Так, це важливо. Також варто домовитися про бюджет. Що не менш важливо і треба тут зробити, це критерії складати не лише самим, а обов'язково задіювати також інші команди. Тобто потрібно по-хорошому піти ще запитати, а яке в керівництва вашого в C-level, чи є якесь очікування до системи, так? Чи, можливо, з security у них є якась, наприклад, вимога, щоб була security сертифікація якась, так? Чи, можливо, чи SOC, там, чи ISO, от, можливо, щось є у legal, так? Тобто потрібно дізнаватися, можливо, були якісь в наймаючих менеджерів часто фідбек до вашої теперішньої системи, і ви будете дивитися, чи в наступній системі покривається ця проблема, так?
Тому враховуйте не лише себе, не лише рекрутинг-команду, це достатньо важливо. Запитайте також обов'язково аналітика, з яким ви працюєте, так? Тобто запитайте, чи нам потрібен API, що нам взагалі потрібно від системи, можливо, вам потрібні вебхуки також додатково, так? Тобто чим ви користуєтеся, чим ви плануєте користуватися, запитуйте це обов'язково наперед. Що потрібно теж наперед обговорити, це чи будемо ми мігрувати дані. І є два випадки, деякі компанії переходять, власне, і починають з чистого листка, буквально кажучи, в новій системі, що є дуже легше. От ви просто там не маєте історичних даних кандидатів, які до вас подавались раніше, так, а ви вже суто нові кандидати будуть туди потрапляти, це легше і швидше. І дуже інша історія, коли у вас є уже якісь дані і ви хочете їх мігрувати, і це теж дуже, ну, достатньо складна частина процесу, коли буде проходити імплементація, це варто теж обдумувати наперед, як ви хочете, чи ви хочете це робити, чи ні. Добре, гаразд, про це проговорили. Далі ми обираємо основні системи, з якими ми би хотіли піти на демо. В принципі, систем багато, дуже круто вибирати навіть тут в People First, у нас вже багато було розмов десь в чатах, так, про ATS-системи. Круто вибирати когось, хто ми знаємо, що має якусь, ну, бажано добру репутацію або якісь хоча б добрі відгуки. От, і вибрати, власне, ті основні системи, з якими би ви хотіли далі рухатися, чи далі їх трошки подивитися, чи відразу йти з ними на демо. Що ми ще робили, це дуже часто, якщо пошукати добре ці системи, можна знайти і багато фото, як воно виглядає в них всередині, і часто ми могли теж знаходити, просто на YouTube заходили, писали, наприклад, Greenhouse, і там вже є багато відео, де воно, ну, як воно виглядає всередині, і, в принципі, можна трошки познайомитися з системою наперед, можна почитати в них на сайті, власне, щоб теж просто так не йти на демо. Ось, гаразд. І далі ми вже оцінюємо системи згідно з матрицею. Також дивіться на ваш розмір, на вашу кількість кандидатів, тобто який у вас об'єм найму, в залежності від того, взагалі потрібно обирати систему. Цей проект, який є імплементація та вибір ATS, він не є дуже простим, він не є швидким. Ось, відповідно, ну, наше враження, що потрібно шукати партнера, на якого можна покластися, і партнера, який з нами буде на довгий час. Та? Тобто, якщо ми, наприклад, умовно кажучи, зараз компанія на 200 людей, де у нас вже ну, є хороша велика рекрутинг-команда, в нас є багато кандидатів, так, це там більше 400 заявок, наприклад, на місяць, та, то нам вже потрібна система, яка може це все хендлити. От, відповідно, на це треба теж звертати увагу, а ще думати, окей, а де ми хочемо бути через рік, два, три, тому що, в принципі, це приблизно той час, на який ви точно хотіли би ще мати цю систему. Якщо ви менші, то вам не потрібно так далеко планувати, напевно, чим ви більші, тим надовше було б добре вибирати цю систему, бо тим важче буде на неї мігрувати.
Гаразд, і це теж дуже раджу це враховувати наперед. У цього ще є маленький, наприклад, компанії, які про надійність, компанії, які, можливо, лише зарелізилися нові ATS, вони класні, вони гарно виглядають, але, можливо, у них працює лише 20 людей над цілою ATS-кою, і якщо у вас, наприклад, достатньо великі об'єми найму, а чи зможе ця система їх захендлити, чи є вона достатньо надійною, ну, тобто, чи не будуть губитися якісь дані, чи всі функції всередині добре працюють, так? Тому теж звертайте на це увагу. Власне, нам Greenhouse теж тим сподобався, що він є дійсно достатньо надійною системою. Так, добре. В принципі, в нас тут є зліва приклад критеріїв, я не знаю зараз на них зупинятися чи ні, але теж передивіться, запишіть свої, ми їх ділили по категоріях, припустимо. Наприклад, не кожна система має board view, так, коли ви можете ось так по борду тягати кандидатів з stage на stage. Ось є системи, які, наприклад, користуються суто list view. Якщо це має якесь значення для вашої рекрутинг команди, і вони, наприклад, хотіли би тільки board view, як в нас було, то тоді всі системи, які мають лише list view, можливо, вам не варто розглядати, або варто розглядати як якийсь пріоритет уже останній. Інше це чи має, наприклад, який ви хочете support, та, чи ця система має support 24 на 7, чи там кожного дня, чи взагалі як вони працюють, чи ця система має якийсь duplicates management, або, наприклад, чи система взагалі якось працює з data protection, тобто чи є якісь rules, які вже вам автоматично допоможуть видаляти дані кандидатів з тою frequency, яку ви обіцяєте в себе в privacy policy. От це для тих, хто наймає не тільки в Україні, достатньо важливо, так, теж це питання враховувати. Ось, якщо система це має, то круто. Або, наприклад, інтеграції. Можливо, вам точно треба інтеграція з Slack чи там з Google Workplace, так, і на це теж треба звертати увагу. В принципі, тут багато про що можна говорити, не буду зупинятися. Подивіться на себе, подивіться, що для вас є must ами, обговоріть їх наперед і, власне, точно собі конкретно пропишіть, що саме ви там будете дивитися.